Зверніть увагу на деякі особливості самотестування та використання кожної із запропонованих тестових систем. Для тестування OraQuick використовується рідина ротової порожнини, тому за 30 хвилин перед тестуванням не рекомендується вживати їжу та напої. Крім того, рекомендовано не чистити зуби, не використовувати зубну пасту або ополіскувачі, а також не жувати гумку. Від цього залежить коректність результату. Незалежно від тестової системи, її упаковка має бути цілісною з актуальним терміном придатності. Перед тестуванням важливо підготувати таймер або годинник для контролю часу, а також помити руки. Набір кожної з тестових систем має декілька компонентів. Критично важливою є інструкція виробника. Перед тестуванням слід ретельно з нею ознайомитися та звернути окрему увагу на дії на кожному етапі тестування. При тестуванні слід чітко її дотримуватися. Для тестування з використанням тестової системи OraQuick використовується рідина ротової порожнини, а для MyLen – цільна кров, капілярна кров із пальця. Важливим є час для інтерпретації результату. Час між зануренням лопатки з набраним матеріалом у флакон із розчином на підставці та інтерпретацією результату для тестової системи OraQuick становить 20-40 хвилин. Після 40 хвилин знаходження лопатки в розчині результат тестування використовувати не можна. Час між внесенням 4 крапель буфера у зразок крові та інтерпретацією результату для тестової системи MyLen становить 15-20 хвилин. Після 20 хвилин після внесення буфера в зразок крові результат тестування використовувати не можна. Для обох тестових систем ознакою правильно проведеного тестування є поява червоно-рожевої смужки будь-якого рівня забарвленості напроти літери C, тобто контроль. Якщо смужка напроти літери C не з'явилася, незалежно від наявності або відсутності інших смужок, результат є недійсним. Тестова система не спрацювала, а тестування потрібно повторити наново. Якщо напроти літери C смужка з'явилася, але її немає біля літери T, тобто тест, це означає, що тест спрацював, а його результат є негативним. Антитіла до ВІЛ-1-2 не виявлено. Якщо напроти обох літер з'явилося по смужці, незалежно від рівня їх забарвленості, це означає, що тест спрацював та його результат є позитивним. Виявлено антитіла до ВІЛ-1-2.
Давайте підіб'ємо підсумки. Самотестування на ВІЛ може використовуватися як сортувальне тестування, тобто анонімне тестування, результат якого використовується для ухвалення подальших рішень. У разі негативного результату – дотримання безпечної поведінки щодо інфікування ВІЛ та залучення до програм профілактики. У разі негативного результату та наявного ризику інфікування ВІЛ – проведення повторного тестування через 3 місяці. У разі позитивного результату – конфіденційне тестування із наданням паспортних даних за затвердженим в Україні алгоритмом встановлення ВІЛ-статусу. Для самотестування на ВІЛ в Україні зареєстровані дві тестові системи – OraQuick та MyLen. Перша тестова система використовує для тестування зразок ротової рідини, а друга – цільну кров, капілярну кров із пальця. Самотестування на ВІЛ може бути неасистованим, без супроводу, та асистованим, із супроводом. Будь-яка особа може провести тестування самостійно або зробити це із допомогою навченого працівника без спеціальної освіти. Кожен із цих підходів має особливості, хоча між ними є багато спільного. Сортувальне тестування та його результат не є частиною алгоритму тестування в Україні. Для встановлення ВІЛ-статусу особа має пройти конфіденційне тестування згідно національного алгоритму. Самотестування на ВІЛ має відповідати 5 принципам Всесвітньої організації охорони здоров'я: згода, конфіденційність, консультування, правильні результати та зв'язок із послугами.